Астрологічний прогноз про те, що є велика ймовірність, що восени дві тисячі двадцять третього року Крим стане українським. Зараз, у листопаді дві тисячі двадцять другого року, багато планет в стихії води, в рибах і в Скорпіоні. І це дає такі тези, що от Крим скоро стане українським, бо стихія води, Крим пов'язаний з морем, стихія води. Але ближче до Нового року більшість планет, і Юпітер в тому числі, вийдуть зі стихії води. Тому я вважаю, що ближче до Нового року не така буде сильна саме акцент на тематиці Криму. А, значить, це перше. Друге, Плутон знаходиться в Козорогі з дві тисячі двадцять, з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Плутон означає проблеми, Козорог означає кордони. Це означає, що Україна і Росія має проблеми з кордонами у цей період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий рік. А з дві тисячі двадцять четвертого року не Росія, не Україна не мають проблем з кордонами, тобто вони вирішені. Якщо б Крим залишився Росії, то це була проблема з кордоном. Для України це проблема з кордонами, а для Російської Федерації це санкції за Крим. Теж проблема із-за тематики кордонів, де кордон проходить. Поки зараз, в дві тисячі двадцять другому, Росія оці кордони суне, то Запоріжжя в них кордон, то Херсон. Тобто, коли буде дві тисячі двадцять четвертий рік, то ці проблеми не буде. Частково вона зніметься навесні дві тисячі двадцять третього, коли Плутон на три місяці на весну дві тисячі двадцять третього вийде з Козорога. Далі, Сатурн в дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому зайде в Риби. Сатурн — це означає серйозно вирішувати проблеми з кордонами на морі, тобто в Криму, дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Тепер уточню по картам лідерів Криму. Що по ним видно? Наприклад, карта Мустафи Джемільова, не, не, не остання людина в Криму. Вот, і що по його карті видно, по карті лідера? Видно, що його Марс в Близнюках, і зараз Марс в Близнюках. Починаючи з жовтня Марс з Марсом Мустафи Джемільова поруч. Це означає, що війна в Криму. І перше з'єднання Марс-Марс в карті Мустафи Джемільова ви бачите на початку жовтня, коли був удар по Кримському мосту. І в, і по карті Дж-, Мустафи Джемільова теж удар марсіанський військовий. Наступний удар наприкінці листопада, от зараз, коли відео записується. І останній удар, він може бути вже слабкий, але, ну, тобто до, на початку березня дві тисячі двадцять третього року. Тобто по карті Мустафи Джемільова, оце саме осінь-зима, це тематика війни в Криму. Далі, в карті Мустафи Джемільова ми бачимо опозицію Урана до Сонця.
Уран означає революція, Сонце означає цар і влада. Тобто революція влади по карті Мустафи Джемілєва йде. Це може означати як в Криму, так і в Російській Федерації. Ну, що пов'язано між собою? І в Російській Федерації цар, і в Криму один і те ж цар. Вот, тобто Путін. І в дві тисячі двадцять третьому році аж влітку починається в карті Мустафи Джемілєва оця революція в Криму і в Російській Федерації. Тобто з червня, восени і е, березень дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільш сильний аспект оцей е, наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року. Тому по карті Мустафи Джемілєва е, революція в Криму у владі в, наприкінці осені дві тисячі двадцять третього року. Подивимось карту Сергія Аксьонова. В карті Сергія Аксьонова, наприклад, дуже, ну, яскраво каже про себе соляри. Значить, прогноз на рік. Прогноз у Аксьонова на рік двадцять другий двадцять третій по його карті спокійний. Тобто ви бачите соляр, тут спокійні, мало напружених аспектів, Юпітер сильний, Юпітер його управитель стрільця знака, Юпітер в рибах поруч з Нептуном, тобто Аксьонов на морі, і він сильний в, в обітелі, Юпітер в обітелі в рибах. Тобто Аксьонов на своєму місці, в обітелі, Юпітер стаціонарний, стоїть на місці. Тобто процеси не рухаються, все завмерло, але він в силі. А от в солярі дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого року, котрий почне впливати з листопада дві тисячі двадцять третього, ну може трошки з жовтня, в нього соляр, який може означати втрату влади. Квадратура Сатурна к Сонцю і в з'єднанні з Марсом, конфліктний соляр, опозиція, сильний Уран, що означає, що він по цьому соляру, скоріш за все, піде з влади. От такий прогноз. Дякую за увагу.